Колеги, сьогодні багато в цій залі обговорюють своє бачення звіту Єврокомісії щодо поступу України на шляху до Є С. А не звернули увагу на дуже важливі там зауваження, які були висловлені нашій країні щодо гендерної рівності і недостатнього залучення жінок до управління державою, до прийняття рішень. Але і неможливо жінці поєднувати материнство і кар'єру, коли у нас сьогодні така ситуація дійсно з демографією, з дитячими садочками, які є недоступними для жінок. І, ви знаєте, я хотіла на це звернути увагу. Виплати – це добре, але маємо ще і допомогти жінці, щоб вона поєднувала материнство і кар'єру, і аби їй не приходилося ставати в чергу на дитячий садочок до народження дитини. А тепер про народження дитини. Ви знаєте, у нас ми скоро залишимося без неонатологів, ми залишимося без акушерок, ми залишимося без лікарів в пологових будинках, тому що мені шкода, що пішов міністр охорони здоров'я, а він мав би відповісти, як вижити сьогодні за двадцять тисяч гривень, які отримує медик, як вижити сьогодні медсестрі за тринадцять тисяч гривень, це без податків зарплата, як вижити акушерці за вісім тисяч гривень. За нашими медиками сьогодні полюють Польща, Чехія, Німеччина, з задоволенням заберуть висококваліфікованих чудових лікарів. І тому, безумовно, ми вітаємо в умовах демографічної катастрофи, навіть не кризи, а катастрофи, яку переживає сьогодні Україна, підтримку молодих родин через виплату. Але давайте подумаємо, що демографічна політика – це комплекс, це так само вирішення інших питань, допомога місцевому самоврядуванню для садочків, вирішення питань з медиками для того, аби вони мали гідну зарплату. І я закликаю залу навколо цього об'єднатися.